У нас дійсно міліція змінюється. Це не є процес, який можна зробити швидко, але тим не менш міліція стає більш ефективною. Ми звільняємось від паралельних структур. Ви знаєте, що у нас реформується УБОП, ліквідується паралельна структура керівництва міліції, коли був УБОП, був карний розшук, був відділ по боротьбі з економічними злочинами, які дублювали фактично друг друга. Також ми ліквідували транспортну міліцію, ми ліквідували ветеринарну міліцію, які було 400 співробітників на всю країну, які отримували зарплатню, пенсії, інші соціальні виплати. Малася ціла череда керівників, але не зрозуміло, чим вони займалися. За весь 2013 рік аж дві карні справи з питання ветеринарної, так сказати, порушення ветеринарного законодавства. Це не є діло. Тому зараз ми скорочуємо штати, за що чого підвищуємо зарплатню, підвищуємо якість штатів. Крім того, розпочато формування нової патрульно-постової служби в місті Києві. Це повинен проєкт запрацювати в червні. Із 30 тисяч бажаючих відібрано 2 тисячі, які зараз навчаються з залученням грузинських та американських фахівців з питань підготовки спеціалістів для патрульно-постової служби. Зроблено високий рівень заробітних плат від 6 до 8 тисяч гривень відносно інших співробітників міліції, що з однієї сторони дуже справедливо, тому що слідчий може отримувати 3-3,5 тисячі гривень, а в той же час патрульно-постовий, який не має, може, вищої освіти і не має такого досвіду, буде отримувати більшу суму. Але ми це робимо для того, щоб зробити як в Грузії, надати працівникам міліції якісь соціальні гарантії, якийсь рівень заробітної плати, щоб не було корупції. І ми їх збираємося забезпечити всім транспортом, запчастинами для цього транспорту, пальним, інформаційними системами, планшетами, машинами і таке інше. Після того, як цей проєкт запрацює в Києві, у другій половині року планується здійснення реформування патрульно-постової служби у містах-мільйонниках, це Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Львів, і або в містах, які приближені до мільйонників. І у 2016 році це реформування буде йти на місцевий рівень. По-перше, сміттєва люстрація виникла як протест суспільства проти тих фактів, коли ніхто не притягнеться до відповідальності із високопосадовців. Ви пам'ятаєте ситуацію з паном Шуфричем, у якого було шестеро охоронців, але чомусь на всіх телеканалах Росії і України було показано, як його вбивають, а ну, намагаються там засунути кудись і б'ють, його охоронці чомусь його не захищали. Можу сказати, що тільки, мабуть, ця відеозапис дала опозиційному блоку, по списку кого він обрався, ну, відсотка 2. Це перше. Друге, дуже багато людей почали заказувати інших людей, кого забросити в мусорний ящик. І ми знаємо факти, коли намагали так, 10 тисяч доларів цього людину мусорний. Чому? Ну, тому що ця людина хотіла отримати особисте задоволення від того, що інші люди по заказу виконати. Це злочин. Нам потрібно вистраювати так систему роботи, щоб нам люди довіряли владі.